В Україні триває прийом заявок на ґранти для переробної промисловості. Лише у лютому Міністерство економіки отримало більше сотні звернень від бізнесу. Загалом програмою вже скористалися понад 1000 підприємств. Один із прикладів успішної реалізації – компанія з виробництва гідравлічного обладнання, що переїхала з Харкова до Калуша та відкрила тут новий цех. Як їм це вдалося, наші журналісти розкажуть.
У цьому виробничому приміщенні виготовляють гідравлічні циліндри на сучасних верстатах. Частина з них придбана за грантові кошти.
Це є токарний верстат, на якому ми, власне, і робимо механічну обробку циліндрів. Це, ну, не дешеве обладнання, він коштує, цей верстат, десь біля 100 тисяч доларів.
Після окупації Мелітополя на ринку з'явився дефіцит гідроциліндрів. Відтак, після початку повномасштабного вторгнення харківська компанія релокувалася на Прикарпаття і тут продовжила їх виробництво.
Гідравліка, вона є всюди. Це і машинобудування, металургія, легка промисловість. Ми закриваємо комплексно рішення по гідравліці. І саме цього продукту, як гідроциліндр, не вистачало в нашій лінійці.
Чи варто запускати нове виробництво у воєнний час, підприємці вагалися. Вирішальним фактором для них стала можливість отримати фінансову підтримку від держави.
Умови не складні. Перша умова – це створити робочі місця, це 20 робочих місць. І друга умова – це повернути в даний нам грант, кошти там 5 мільйонів, щось 5, ну, біля 6 мільйонів гривень, повернути їх в вигляді податків на протязі 3 років.
Експерти пояснюють, програма грантів працює на умовах співфінансування. Половину коштів надає держава, решту інвестує сам підприємець.
То ми зробили максимально прозорий процес, який, щоб він був не затягнутий, оперативний для наших заявників, і плюс там рішення максимально не залежать від якихось там дій і рішень чиновників, а саме там це приймає рішення банк. В середині лютого ми стартували першу хвилю прийому грантів. Кожна хвиля вона складається з 2 тижнів, коли протягом якого банки приймають гранти, і відповідно закінчилася якраз перша хвиля. Ми можемо фіксувати, що у нас там рекордні показники по цій хвилі. 115 заявок отримали на 600 мільйонів гривень.
Підприємство успішно використало всі зобов'язання й повернуло грантові кошти достроково – за рік. Тепер компанія розширює виробництво та виходить на міжнародний ринок.
Ми вже почали розробляти нашу стратегію виходу на міжнародні ринки. Вже є контракти, деякі циліндри саме користуються популярністю. У нас вже є замовлення на циліндри з Великої Британії, з Швеції, з Польщі.
Грантовою програмою можуть скористатися також стартапи. А ще її можна поєднувати з іншими державними ініціативами, зокрема з доступними кредитами 5-7-9.